Виступає один з очевидців Мліївської трагедії Борис Гергель.
В 1942 году, это был третий день Пасхи, и, значит, полицейские во главе со зверюкой Жуком решили устроить себе праздник. Примерно в 7 часов утра больных, стариков и женщин с грудными детьми посадили на подводы, которых было около 10. Остальных, могущих идти пешком, в том числе меня и мою мать, под конвоем вывели на улицу, построили в колонну, в которой было более 300 человек, граждан, повели улицей, ведущей в сторону села Млиева. Несколько немцев и полицейских шли впереди колонны. В их числе я сам лично видел Жука Николая Акимовича, который был одет в полицейский мундир. Колонну подогнали к рву и остановили. Тут же с подвод начали снимать больных, стариков, женщин с детьми и переносить их к рву. В этот момент я увидел Жука, который отдавал какие-то распоряжения полицейским. Я стоял рядом со своей матерью у края рва. Раздались пулеметные очереди. Люди начали падать в ров. В этот момент моя мать интуитивно столкнула меня в ров и сама упала вместе со мной. Мы упали на трупы. Трупы людей падали сверху на нас. Что происходило дальше на этом месте, я не помню, так как я потерял сознание от ужаса увиденного. Я требую от имени тех, кто сейчас не может о себе сказать, не может быть пощады Жуку за содеянные им преступления 42 года тому назад. Он должен понести заслуженные наказания. Он должен быть отдан правосудию, как военный преступник.
Воєнний злочинець Микола Жук гоноровито позує перед своїм будинком у місті Нортгемптон, штат Пенсильванія. Судячи з виразу обличчя убивці, його не мучить страх перед відплатою. А тим часом за його участю розстріляно 300 мирних громадян. А в цьому яру, що неподалік від міста Любомля, що на Волині, того ж 42-го року було розстріляно 5 тисяч мирних радянських жителів. Заступником коменданта так званої української поліції в Любомлі був тоді Сергій Ковальчук, запеклий оунівець. На Народному сході виступає Яким Ярмолюк.
Товариші, Тяжко зараз <clears throat> говорити про події, які відбулися більше 40 років тому в нашому районі. <clears throat> А також, про що тут вже говорилось, от я у свідку, отут на розі вулиць Шевченка і Красноармійської, саме при конвоюванні євреїв <clears throat> туди в підборки на розстріл, <clears throat> сам Ковальчук, я це особисто бачив, як вбив двох літніх євреїв, які вже були знесилені. <clears throat> Там біля костьолу на стовбі вішали жінку, по-моєму, вона була з Городно, які <clears throat> також чинили на стовбі шибеницю. От один з поліцеїв накинув зашморг на шию, а Ковальчук вибив з-під неї табуретку.
Дорогі громадяни, сестри і браття, прискорбно стає на душі і на серці згадувати ці всі діяння бувшого жителя нашого міста Любомля Ковальчука Сергія. Стає тяжко на серці, скорботно на душі, і ми з хвилюванням осуджуємо його вчинки тим, що він положив свої нечисті руки на дітей, жінок, матерів і батьків. Кров людська – це не водиця. Тому-то всі ми, християни, требуємо від країни Сполучених Штатів за ці всі злодіяння, які зробив Ковальчук, повернення його на нашу територію міста Любомля і осудження його по його заслузі, яку він приніс всьому людству нашого Любомльського району.
Обер-ката Ковальчука також не мучить совість. В американському місті Філадельфія він утішає прихожан грою на органі, впевнений, що американська Феміда забезпечить йому потайбічний рай. Радянський уряд неодноразово вимагав видати злочинця. Та Ковальчук знайшов адвокатів з ОУНівського корпусу благодійників. Апеляційний суддя Джон Фалем скасував рішення суду про позбавлення Ковальчука прав громадянства США. Апеляцію нацистського найманця щедро фінансували оунівці.
Найсправедливіший закон пам'яті безцеремонно потоптано. Не без відома уряду США після Другої світової війни країна була наповнена нацистами та їхніми прислужниками. Колишні платні агенти Абверу і Гестапо стали платними агентами ЦРУ. Серед них один з керівників так званого закордонного представництва Української головної визвольної ради Микола Лебідь. 40 років був об'єктом Д в списках ЦРУ. Нью-Йоркський тижневик Village Voice 11 лютого 1986 року закликав негайно арештувати нацистського ката, колишнього шефа Бандерівської служби безпеки. Арештів і депортацій панічно бояться воєнні злочинці з оунівського середовища. Ось що писав один з націоналістичних часописів. Американські українці заскочені і до краю здивовані, що слідча комісія Американського міністерства справедливості повела свою працю в зовсім іншому напрямі. Члени цієї комісії, в основному жиди, звернули увагу в пошукуванні воєнних злочинців проти нових українських емігрантів, громадян Америки. Ми гаряче пропонуємо припинити негайну діяльність спеціальної слідчої комісії. Та все ж, під тиском прогресивної громадськості, так званий новий український емігрант у США Федір Федоренко, колишній ротенвахман СС табору смерті Треблінка, був позбавлений американського громадянства. За 40 повоєнних років це поки що єдиний випадок депортації до Радянського Союзу воєнного злочинця. Іменем закону пам'яті радянські люди запитують, коли нарешті будуть депортовані і стануть перед судом воєнні злочинці Куп'як, Канада, Лебідь, Ковальчук, Жук, США, Зварич, Великобританія, Козій, Коста-Ріка та багато інших. Іменем закону пам'яті.